Історію пишуть переможці, історію мистецтва також. І ось промовистий приклад. Хіба ж ви не бачили цієї картини «Ранок в сосновому лісі»? Чи на репродукції, чи на бабусиному килимку, або навіть на цукерках? Хіба ж ви не знаєте, що її написав русський художник Іван Шишкін? Так от знайте, це брехня. Ну як, тобто Шишкін і справді доклав до неї свого пензля, але її другим автором є інший художник. Ба більше, не Шишкін, а саме він придумав цю картину, саме йому належать перші ескізи і, зрештою, ключова частина цієї роботи, саме те, чим вона й цікава. Тож сьогодні я розповім вам про відомого художника-реаліста, народженого в тимчасово окупованому українському Таганрозі, друга Іллі Ріпина, автора серйозних соціальних полотен з типово українським прізвищем – Савицький. Мова йде про потужного майстра, який, утім, перейшов дорогу самому Третьякову, і це мало свої наслідки. Якщо ви не чули про Костянтина Савицького, то це тому, що його картини є перлинами соціального реалізму. Не плутати з совєтським соцреалізмом, цим потворним дитям соціального реалізму та Сталіна. А власне, соціальний реалізм – це важке мистецтво. Але попри всі заслуги Савицького, суто з прихоті Третьякова, його підпису на картині «Ранок в сосновому лісі» немає. Як і чому це сталося, та чому Шишкін – це далеко не суперзірка пейзажного живопису, а просто розкручений улюбленець долі Третьякова, дізнавайтеся далі з нашого сюжету. Ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі «Центр дослідження мордоRU». З вами соціолог культури Богдан Олег Горобчук, а ви ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на нас, якщо ви ще ні. Ну і напишіть, чи добре знайома вам ця картина, і де, ймовірно, ви бачили її найчастіше. Сюжет «Ранку в сосновому лісі» надзвичайно простий і легко вгадуваний. У лісовій глушині бавиться ведмеже сімейство. Крупний звір, вочевидь самиця, підходить знизу до одного з малюків і розкриває в його бік пащу. Мабуть, це і є найзворушливіший момент у всій картині. Звір говорить зі своїм дитинчам, зовсім як у казках, і водночас перед нами цілком реалістичне полотно. І розмова, вочевидь, була простацькою, якийсь сигнальний рик, можливо, застереження від пустощів. Однак все ж зацікавлює глядача, є в цьому якась родзинка. Але значно характернішим моментом картини є ось ця поза ведмежати. Він також поводиться, наче у казці, встав на задні лапи, як людина, і дивиться вдалечінь. Насправді ми всі розуміємо, що ведмедям властива така поведінка, а все ж це змушує зачудуватися. Ось як хвацько, і водночас кумедно він став. До того ж, мало не в софітах, у найсвітлішому місці картини, і дивиться кудись удалину. Може, стоїть на варті, а може, вже почув небезпеку. В кожному разі художник натякає нам на те, що це жива картинка. Ведмедики не лише граються, а й навчаються, реагують, спілкуються, бояться. Є в цьому щось людське, а отже, для нас це зворушливо.
Чи помітили ви, що, оповідаючи про картину, я майже цілком зосередився на постатях ведмежої родини? Але ж хіба це дивно? Саме вони – центральні персонажі полотна. Пейзаж, який їх оточує, задає йому настрой, безумовно. Пейзаж розмежовує простір на більш дрімучу частину і світлішу, додаючи крайньому ведмедику особливого силуету. Ну і знову ж, що малюють на цукерках? Хіба ці сосни? Та ні, малюють ведмедиків, а зогнилий стовбур – то так, необхідне композиційне доповнення. Тобто ця картина передовсім анімалістична, присвячена зображенню тварин, і замилування тваринами тут природне відчуття, воно домінує. Хоча ніде правда діти, природа, яка займає найбільшу частину площі картини, прописана також талановито, в академічному дусі міцного епічного живопису. І ось ми з вами доходимо до усвідомлення ключової колізії цієї роботи. Справа в тому, що типово цю картину підписують як полотно Івана Шишкіна, класика руського пейзажа. Але особливість цієї картини полягає в тому, що Шишкін лише один із авторів і, по суті, не головний. Адже ідея полотна і виконання найважливіших фігур, тобто, по суті, його одухотворення, належить іншому художнику, як я вже казав, Костянтинові Савицькому. От тільки іронія полягає в тому, що така грайлива тема була зовсім чужа цьому видатному соціальному реалістові. Не Шишкін був його зразком у мистецькому світі, а його найближчі друзі, тобто Ілля Ріпин та Іван Крамський, видатні українські митці, які тривалий час творили та працювали у Петербурзі, столиці імперії. Ці художники разом із Савицьким продовжили, услід за Тарасом Шевченком і молодим Миколою Гоголем, закладати підвалини опору імперіалістичним цінностям та принципам, які домінували в Російській імперії. І на прикладі Савицького я зараз покажу, як це відбувалося. Зрештою, ви зрозумієте, чому ці ведмедики були для художника лише забавкою, його способом заробити тисячу рублів. Але самого його щиро цікавили теми набагато серйозніші, за які його навіть переслідували. Костянтин Савицький народився тисяча вісімсот сорок четвертого року в Таганрозі. Це місто, як і загалом місцевість довкола нього, були виразно українськими в етнічному сенсі. Про це свідчить навіть перепис тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. шістдесят два відсотки населення Таганрозького округу розмовляли українською мовою. Немає сумнівів у тому, що українською вільно володів і Савицький, який взагалі був здібним до мов, про що згадують його сучасники. Та й саме прізвище Савицький, що дісталося йому від батька-медика, типово українське. В цьому легко переконатися, дослідивши матеріали на цю тему. На жаль, Савицький, на відміну від Крамського чи Ріпина, залишив небагато образів українців, які просто ідентифікувати, але як мінімум один із них є явним.
На жаль, картина «Подолянка Русинка» не збереглася. Про неї пишуть біографи, хоч і не у всіх джерелах. Водночас Савицький неодноразово звертався до зображення білоруських дівчат, тож усвідомлення національних відмінностей в так званій общій народності йому було властиве. А отже, імперцем він точно не був, визнавав самобутність української нації. До речі, про те, що Савицький виокремлював українців як самобутню національність, свідчить уривок з його листа художникові Василію Поленову, написаному двадцять дев'ятого серпня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року з села Протасове Пензенської губернії. Тутешній край благодатний змішанням різних національностей, що не село, то нові типи, вбрання і звичаї. Тут і великороси, і малороси, татари, і мордва. Цікавий цей пасаж не лише тим, що Савицький наголошує на національній окремішності великоросів і малоросів, адже цей пасаж міг би цілком природно звучати як і тут і русські, і татари, і мордва, але ж ні, Савицький виокремлює українців. Цікаво, що росіянські джерела навмисно применшують роль юності Савицького, яка минула в Таганрозі. Ось що читаємо в росіянській вікі. Він рано втратив батьків, і родичі відіслали його вчитися до Ліфляндії. А ось як було насправді, про що ще можна довідатися з совєтського джерела, які, як не парадоксально, були менш брехливими, ніж сучасні росіянські. Хоча все одно називають Савицького руським, але менше з тим. Як можна переконатися, Савицький виїхав з Таганрога вперше аж у тисяча вісімсот шістдесят другому році, тобто у вісімнадцять років. Причому він уже вчився малювати в Таганрозі, а в Ліфляндії хлопець не пробув і кількох місяців, як стверджується. Він утік вчитися в Академію художеств. Нічого собі втік, усі би так втікали. В академії Савицький обирає собі товаришів, а точніше, його обирають до кола свого спілкування видатні фігури тогочасного мистецького життя. Іван Крамський, народжений і вихований в українському слобожанському Острогозьку, та Ілля Ріпин, народжений та вихований в українському слобожанському Чугуєві. Звісно, родини обидвох зазнали русифікації, але обоє чудово усвідомлювали свої національні корені, про що свідчить їхнє мистецтво. Я не буду переповідати вам усю творчу біографію Савицького, скажу лише, що його цікавили непрості з соціальної точки зору теми, пов'язані як з відчуженням священників від народу, ось тут на картині «Зустріч ікони» ви можете це побачити, або ж з примусовою мобілізацією рекрутів під час однієї з воєн, які постійно вела імперія. Ну а про ремонтні роботи на залізниці, одну з найцікавіших робіт Савицького, взагалі варто було би розповідати окремо, тому якщо хочете про неї сюжет, пишіть у коментарі. Тим часом легко здогадатися, що таке безкомпромісне, реалістичне мистецтво межувало із опором елітам. А отже, Савицький приєднався до шереги таких собі чесних із собою, але не надто багатих майстрів, які не хотіли бути кон'юнктурними. Але як же сталося, що Савицький став співавтором цієї роботи, чи не найпопсовішої в усьому Чи не найпопсовіший в усьому тогочасному мистецтві. Ну, це можна пояснити фінансовими труднощами Савицького. Але я зараз передам слово безпосередній очевидиці подій Валерії Дюмулен, дружині Савицького. Вона писала про обставини створення «Ранку» так. Костянтин Аполлонович працював над картиною «На війну» у майстерні школи Штігліца, задумав нову річ і захопився нею страшенно. Він пропрацював усю ніч і на ранок був готовий великий ескіз на тему «Ведмідь у лісі». Зайшов Шишкін, річ йому дуже сподобалася, та Костянтин Аполлонович сказав: «Ну, давай працювати разом, ти ліс знаєш краще за мене». На жаль, через ревниве ставлення Івана Шишкіна до своїх робіт це вселило непорозуміння. У Шишкіна були цілі скрині етюдів лісу, проте ескіз було зроблено Костянтином Аполлоновичем у тій самій композиції, в якій зараз існує ця картина. Як на мене, ну дуже прозорий натяк на те, що Савицький сам вважав цю картину фактично своєю, але якою він вважав за доречне поділитися з Шишкіним. Зрештою, його можна зрозуміти. Попри успіх у критиків, ні ремонтні роботи, ні зустріч ікони не приносили Савицькому аж надто великих статків. А зраджувати манері він не бажав. Можливо, своє знайомство із Шишкіним художник використав як можливість продати свою задумку за рахунок якісного і, головне, дорогого пейзажу, який тут забезпечує саме Шишкін. Про цього художника я якось зроблю окремий сюжет, адже не тільки ця його робота стала знаменитою. Є й у Києві класика від Шишкіна, а саме ось ця картина «Дубовий гай», свідчення найвищого розквіту його майстерності. Але сьогодні мова не про неї. Відзначу лише, що станом на час написання «Ранку в сосновому лісі» пейзажист уже міцно стояв у мистецькому полі імперії, вважався респектабельним і затребуваним художником. Але пейзажі часом потребують людських фігур, які Шишкіну не вдавалися, а от Савицький за частку гонорарі радо йому допомагав. От і за ранок, де були вже не людські фігури, а ведмежі, він отримав тисячу рублів проти трьох тисяч, які пішли Шишкіну. Валерія Дюмулен згадувала: в картинах Шишкіна Костянтин Аполлонович завжди писав постаті, а далі вже про ранок в сосновому лісі продовжує. Картину було закінчено та виставлено на пересувній виставці. Річ мала успіх. Третьяков одразу ж купив її. Успіх цієї речі Шишкін почав приписувати лише собі. Савицький був страшенно цим обурений і замазав свій підпис під картиною, який, якщо придивитися, можна побачити у лівому кутку картини. Учинком Шишкіна були обурені всі товариші. Ось така цікава версія про те, як посварилися Костянтин Аполлонович та Іван Іванович. Однак це не єдине можливе пояснення того, що на ранку зараз лише один підпис Шишкіна. За іншими свідченнями, цього разу очевидця і навіть співучасника, до покупки картини Третьяковим на ній справді стояли підписи двох художників – Шишкіна та Савицького. Однак після купівлі Третьяков стер підпис Савицького з картини власноруч. Про це згадує працівник галереї Микола Мудрогель у спогадах.
У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Третьяков придбав у Шишкіна його велику картину «Ведмеже сімейство в лісі». На цій картині ведмедів написав Савицький, тому Шишкін запропонував Савицькому підписатися. Савицький підписався, але вже після того, як картину купив Третьяков. Коли картина була доставлена до галереї, Третьяков здивувався, побачивши підпис Савицького. «Я купував картину у Шишкіна. До чого тут Савицький?» «Дайте скипидару», – сказав він. Мудрогель продовжує. Я приніс французький скипидар, і Третьяков змив підпис Савицького. За кілька днів Савицький приїжджає до галереї, дивиться, немає його підпису. Він до мене. Де підпис? Я дуже зніяковів і пояснив йому всю історію. Тож, як бачимо, чомусь версії розходяться. Але жодна з них не найкращим чином характеризує ні Третьякова, ні Шишкіна. Тому що ми маємо в сухому залишку? Відверто кажучи, «Ранок в сосновому лісі» є такою собі двоєдиною картиною. Так, ведмеді в ньому є дуже характерною основою, без них це був би малопримітний пейзаж. Але й без пейзажу це була би явно неповноцінна робота, а сильним пейзажистом Савицький не був. Тож справедливо було би принаймні, аби його підпис був на картині, як ключового автора. Нехай вже поряд із підписом пейзажиста, але мав би бути. Однак амбіції річ страшна. І в Шишкіна, і в Третьякова вони були замішані на пафосі безкарності. Обоє розуміли нужденне положення Савицького, обоє ним користалися. Утім, подібне ставлення не зламало Савицького. Антиімперський пафос завжди був ключовим у його роботах. А ведмедики, ну то таке, тисячі рублів, які на дорозі не валяються. А яке враження на вас справляє творчість Савицького? Чи прийняли б ви його в пантеон українського мистецтва? Пишіть про це в коментарі. А я тим часом нагадаю про необхідність та наш святий обов'язок офірувати на потреби українського війська. Тому надішліть іще раз будь-яку суму на збір, який ви вже підтримували. Слава Україні!